На Кіровоградщині громадська організація за грантові гроші допомагає переселенцям облаштовувати житло. Йдеться про дороговартісні ремонтні роботи, такі як заміна вікон, вхідних дверей, перекриття даху чи утеплення стін. Торік такою підтримкою скористалося зо півсотні родин. Докладніше матеріал Олени Бринзи.
Оце будинок, воно все завалене було, тут сміття, куча кирпичів, не знали, з чого починати.
Що тут робити? А вони так швидко раз-раз зробили і все. Молодці, умнички.
І оці ж двері теж нам поміняли. Тут теж одні дірки були.
Пані Людмила показує відремонтований будинок, в якому планують жити з чоловіком. У громаду на Кіровоградщині родина вимушено перебралася з Донеччини у 22-му, покинули все і заселились в місцевий гуртожиток.
Я сумувала, не могла місця собі ніде знайти. Дуже мене била тоска за те, що все бросили і приїхали, і живемо на старость років у гуртожитку. І пасіку там свою бросили, і всі речі. І тоді я стала шукати собі житло.
Та грошей подружжю вистачило лише на скромну хату. Заміни в ній потребували і вікна, і покрівля. Упоратися допомогли працівники громадської організації. За грантові кошти поставили в майбутній оселі нові і вікна, і двері, укріпили стіну, полагодили дах.
По-перше, у нас стіна завалилась. Вони нам стіну зробили. Це одне з таких, що я просто не знав, що там робити. Підремонтували дах. Дах протікав, там текло здорово, вони підремонтували. А вікна поміняли. Я дивуюсь, як вони красиво все робили. Просто і швидко, і якісно.
Схожа історія і в пані Антоніни. Вони з чоловіком покинули Донеччину так само через російську агресію. На заощадження купили занедбаний будинок у селі.
Взяли всі, дві сумки, дідушка і дві я, і поїхали, і все оставили. Ну, тут, бачите, ви нам он яку красоту зробили. По дешевке дом попався нам. І нас устроило, що тут є і газ, і світ. Не світ, а это, вода. От і ми взяли і поїхали. Це що хазяїн на ручки моєго золоті, що він це вже сам усе поробив.
Але найбільшою проблемою було те, що в хаті текла стеля. Замінити дах коштувало від 100 тисяч гривень. Цих грошей у пенсіонерів не було, тож вони звернулися в громадську організацію з проханням про підтримку і їм не відмовили. Зробили безоплатно нову покрівлю. Такою допомогою торік скористалися понад 50 родин, які переїхали на Кіровоградщину.
Проект реалізується за підтримки Агентства ООН у справах біженців. Він спрямований на поліпшення житлових умов внутрішньо переміщених осіб. Ми їх шукаємо у співпраці з органами місцевого самоврядування. Є звернення і окремо від людей. Всі ці будинки ми аналізуємо, прораховуємо вартість відповідних ремонтів, залучаємо підрядні організації, які допомагають їх нам впроваджувати.
Цьогоріч у рамках проєкту вже заплановано відремонтувати в області 125 будинків. У всіх знайшли свій другий дім переселенці. З Кіровоградщини Олена Бринза, Роман Круніч. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.